Якщо дивитися з класичної воєнної точки зору, то ми в третій стадії індустріальної війни. Що це таке? Це перемелювання сил і засобів противника. Буквально кілька слів про дві перші. Перша – це блискавичний розгром, скажімо, як шестиденна війна 1968 року. Ізраїльтяни за 6 днів розгромили дійсно велику коаліцію з півтора десятка країн, маючи у п'ятеро менші сили. Це до 10 днів. Це так званий затяжний розгром, це десь від місяця до трьох, скажімо, як фінська війна із Радянським Союзом в 39-му році, а все, що йде далі за 3 місяці, починається процес перемелювання. І хто коли швидше кого перемеле, це направду дуже складне питання, бо тут не тільки кількісна математика співвідношення сил і засобів, а ще і велика геополітика. Ми ж добре усвідомлюємо, що ми воюємо не самі. Так, дійсно, війська НАТО в пряму війну не вступають, але є величезне технологічне забезпечення.